Працівники ДБР завершили досудове розслідування у справі військовослужбовця, який збирав та передавав ворогу дані про дислокацію, чисельність, озброєння, маршрути пересування сил та засобів Збройних сил України, а також відомості про об'єкти критичної та цивільної інфраструктури. Обвинувальний акт направлено до суду. Слідством встановлено, що житель Херсонської області мав проросійські погляди, які відкрито висловлював навіть під час широкомасштабного вторгнення у російських соцмережах «Однокласники» та «ВКонтакте». Він вирішив співпрацювати з ворогом та вийшов на зв'язок з представником незаконного збройного формування так званої ДНР. Фігурант ретельно збирав для нього військові та інші дані та передавав їх у меседжері. Зокрема, він передавав інформацію про цивільні об'єкти, що могли зацікавити окупантів, у тому числі про цивільні судна у порту Одеси або магазини, де часто бувають військовослужбовці. Все це він підтверджував геолокаційними мітками. Крім того, ворог замовляв у нього дані про особовий склад військових частин, блокпости, місця зберігання боєприпасів, ремонту військової техніки, адреси військкоматів та госпіталів у різних містах України. Для виконання цих завдань зрадник вирішив мобілізуватись до ЗСУ в кінці літа 2024 року. Вже за пару місяців, зрозумівши, що може бути викритий, військовослужбовець самовільно залишив свою частину, але продовжив працювати на ворога. Наразі у взаємодії з СБУ фігурант затриманий та перебуває під арештом. Він обвинувачується у державній зраді, частина 2 стаття 111 Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.